В полі під шістнадцятим Ельдар Теодорович. Момент пробиває. Болюча поразка трапилася в попередньому турі. десять два команда програла. Сарчук розганяє атаку. Іванченко. Дуже близько. Теодорович втратив м'яч. Радченко. Є удар. Реміс. М'яч. одинадцятий номер. Проценко. Можна бити. Пробиває капітан. Поєдинки ж заплановані на завтра. Момент не забив. Дар'єв пробиває. Перехоплює пас. Дар'єв. Не тримається м'яч. Якого ем ес те два. Маслов забити потрібно, який момент. Передача Овчаров немає. Теодорович сам тягне м'яч, можна вже пробивати. Удар є. Павлов. Павлов! Овчаров. Садиков передача. Радченко. Радченко, проти нього Макаренков. Проходить Радченко. Грають м'яч. Кулік пробиває. Павлов, Садиков. Маслов. Маслов тут одразу два. І залітає м'яч в ворота. На кого? М'яч е, буде записаний Максим Павлов. дев'ятнадцята хвилина поєдинку. М'яч. Хвилина.
Моменти. Тут не... Владислав Драговоз тут е- сам проходить, пробиває. Тут забити потрібно, не влучає. Овчаров, але дуже швидко відбирають у нього м'яч. Садиков пробиває. Забивати потрібно удар, хоча буде удар є, але три в два. Атака Меги, Овчаров. Передача! І Владислав Драговоз забиває. тридцять третя хвилина поєдинку. М'яч забиває Владислав Драговоз. Тім. Білик. Радченка. І здається, ні. Теодорович класно розвернувся, пробив, але прямо... Теодорович тут порушує право. Садиков розвертається, пробиває. Теодорович перший на м'ячі. Але встигає. І ще одна спроба. І забиває. Владислав Драговоз дубль оформлює. дев'яносто дев'ятий номер, ну і напевно крапку вже ставить. тридцять дев'ята хвилина поєдинку. Ісмайл. Ще один м'яч на рахунок Владислава Драговоза. Хет-трик. Сорокова хвилина поєдинку. М'яч забиває Владислав Драговоз. П'ятий буде, буде. Овчаров забиває. п'ять нуль. Денис Овчаров. Сорокова хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Овчаров.
Довго тут рахунок у нас тримався. один нуль, потім два. І все ж таки розгромна поразка. AM ESTATE два. п'ять нуль. Підсумковий результат. Перший поєдинок п'ятого туру, перша ліга. Друзі, на цьому буду з вами прощатися. Почуємося вже завтра. Віталій Гутерка для вас коментував цей ігровий день. Всім всього найкращого. До побачення.